Святі не мали сумнівів і жодних вагань. З того боку світу починається Рогань. Там, де межа, де горить окружна, така тривожна, дивовижна, затяжна. Там сонце сходить над ринковим кварталом, там віра верховодить над баблом і капіталом. Дорога праведника довга і терниста, мають хоругви над брамами міста. Ми всі місцеві, ми всі з Рогані, а ми тут на Рогані не хороші, не погані, не те, щоб ми понтові і не те, щоб ми прохані. Наші квартали не місце для Місто оточене мурами, ровами, сяють архангели над нашими церквами, над мечетями, костьолами й палацами мормонів. Віра виростає із любові та гормонів. Місто тримають комерсанти і закони, шаряться над містом біси і дракони, славлять життя людожери і вегани, клани обригани і футбольні хулігани. Ми всі місцеві, ми всі з Рогані, а ми тут на Рогані не хороші, не погані, не те, щоб ми понтові і не те, щоб ми прохані. Наші квартали не місце для погані. Ми всі місцеві, ми всі з Рогані, а ми тут на Рогані не хороші, не погані, не те, щоб ми понтові і не те, щоб ми прохані. Наші квартали не місце для погані. Світить зоря всім подорожнім, сумління не повинне бути зайвим і порожнім. Твориться добро міцними кулаками з нашими дітьми і нашими жінками. Ми всі місцеві, ми всі з Рогані, а ми тут на Рогані не хороші, не погані, не те, щоб ми понтові і не те, щоб ми прохані. Наші квартали не місце для погані.
Константин, тренер воротарів ФК «Будівельник Лисичанськ». Скажіть, як можете прокоментувати гру?
Дуже цікава, дуже напружена, гарна ваша місна команда. Бій такий добрячий був.
Все сподобалось?
Так, да.
Що по суддівству можете сказати?
Ну, суддівство.
Є нюанси, як завжди.
Ну, ошибаются и в ту, и в ту сторону. Що, как бы.
Зрозумів. Вам дуже дякуємо, що приїхали. Дуже гарна гра.
Вам дякую за встречу.
Побачимось в Дніпрі.